Регулярна заміна фільтрів у спа-басейні є важливим етапом обслуговування. Фільтри відповідають за очищення води від забруднень, забезпечуючи чистоту та безпеку під час купання. Частота заміни фільтрів залежить від кількох факторів, таких як інтенсивність використання спа-басейну, якість води та тип фільтрів. Загалом рекомендується змінювати фільтри кожні три-шість місяців. Проте, якщо ви користуєтеся басейном щодня або вода має високий рівень забруднення, варто замінювати їх кожні один-два місяці. Ось кілька ознак, що фільтри потребують заміни: погіршення якості води, вода стає каламутною або має неприємний запах. Зниження продуктивності, зменшується потік води через форсунки або з'являються проблеми з функціонуванням системи фільтрації. Видимі забруднення. Фільтри виглядають забрудненими або мають ознаки зношування. Як правильно замінити фільтри? Вимкніть спа-басейн, вийміть старий фільтр, промийте корпус фільтра від залишків забруднень. Встановіть новий фільтр у корпус і закріпіть кришку. Перевірте роботу системи, увімкніть спа-басейн і переконайтеся, що новий фільтр працює правильно. Порада: промивайте фільтри кожні два тижні для подовження їхнього терміну служби. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Діліться у коментарях, як ви замінюєте фільтри, робите це самостійно чи викликаєте спеціаліста. З вами був Артем Луків і до наступних відео.